Всім привіт і вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Катя, я розповідаю тут про моє життя на Алясці. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам рум-тур дачі на Алясці.
Друзі, сьогодні ви побачите, які дачі будують, здають та взагалі мріють мати люди на Алясці. Так, ваші смаки можуть дуже не сходитись зі смаками тут. Але пам'ятайте, що в цьому і родзинка – бачити і порівнювати життя інших культур. Ми робили цей румтур ну дуже швидко, то я іноді буду тупити, тож відразу пробачайте. Хто вперше, підписуйтесь і поїхали.
Пішли додому. По-перше, я хочу показати, який гарний тут балкон. Великий балкон. Бачиш, для чого це? Для сосисок.
Сосисок.
Так. Дивіться на цей балкон. Просто неймовірно великий.
Цей балкон зроблений на сто вісімдесят градусів по периметру будинку. Тут він не один, але найбільший. Сидіти влітку з кавою на цьому балконі з таким видом, здається, то мрія всіх тут.
Тут навалило багато снігу зараз, але літом взагалі прикольно відпочивати, сидіти тут, каву пити, захід сонця зустрічати. Напевно, там захід. А цей краєвид взагалі просто муа, бомба ракета. Така дикість. Да, Еля? Електрику дають ось ці сонячні батареї, панелі, іншими словами.
Вже літавши на дроні, я побачила, що там є додаткові сонячні панелі на стінах. Цікавий факт, що ось ця велика панель зліва бере енергію як просто від сонця, так і від снігу, який відображає сонце. Цих панель вистачає на електрику для всього дому, бо тут не живуть завжди, це ж дача.
Ця дача побудована в такому місці, де майже немає сусідів, бачите, нікого немає. Ти єдина людина на кілометри. Реально на кілометри. З тобою щось трапиться, і ніхто не буде знати, де і що ти робиш.
А тепер розкажу про сусідів. Взагалі ви можете побачити, як далеко сусіди розташовані. Я вже казала не один раз в своїх відео, що люди тут на Алясці просто мріють не мати сусідів на кілометри. Серйозно, люди не люблять, щоб з вікна їх було видно хоч якийсь ліхтарик від сусіда. Максимальна приватність.
З цього балкону є вхід е, в дім. Е, ще один, але ми зійдемо з головного входу, щоб все вам показати. Також цей дім має три поверхи. Е, це е, middle, це середній поверх. Є третій поверх і також під низом.
Підвал.
Ну.
Підвал.
Такі, Ілля, чуєш, який сніг? Звук снігу. О, мама катає. Welcome home.
Вітаємо вас на середньому поверсі. Тут зона відпочинку, їдальня та й сама кухня. Цей поверх ми знімали останній, тож були вже сутінки. Це ж Аляска, темніє швидко.
Почнемо з кухні. Тут е, відразу видніється такий дерев'яний айленд, нашими словами, островок, островок. Це дерево, як і все тут в домі в цьому. В нас в Америці взагалі люблять такі робити островки, і в кожному домі є такі ось. Також тут є полиці, полиці з усіх боків. Ну, навіть виїжджає, дивись. Та-дам! Мікрохвильова піч, тут посуд стоїть, раковина, чай. Ой, дивись, скільки чаю. Видно, що на Алясці люблять пити чай. Кава також тут. І різні приладдя для, для кухні, посуда. У нас тут готують все на газі.
Через те, що цей будинок здають родичі на Airbnb, так, це родичів, то тут повинно бути все. І тут є все, реально. Слухайте, так класно мити посуд і дивитись на природу. Погано, що зараз сутінки і вам не так видно, але ви розумієте.
І відразу біля кухні тут є їдальня чи столова, кімната, як хто називає. Вона досить велика. Взагалі цей дім на дуже велику сім'ю чи на дуже велику компанію. Дуже класно, коли є такий великий стіл, де ти можеш провести час.
Цей стіл, як і весь дім з дерева, стільці мені реально сподобались, вони дебелі, не дешеві, ну якраз під стиль дому. Прикро, що світло не таке яскраве і ви не бачите реально тої красоти, яка там є.
Далі йдемо. Диван, де люди відпочивають, зона також відпочинку, камін. Дуже, дуже сильно він зараз працює, спекотно нам дуже.
Яке опалення в цій хаті? Ну, по-перше, ось цим каміном, він реально класно працює. На цьому і на третьому поверсі було реально спекотно, хоча Ілля майже не підкидав дрова. Ну і друге, тут є водяне опалення. Це коли трубки з водою закладені під підлогою і вони гріють дім. Мені, до речі, подобається, коли роблять саме таке опалення, тому що тоді тепла підлога, а взимку це реально класно. Хоча, наприклад, в нашому місті зараз роблять найбільше повітряне опалення.
Мама тут! І відразу тут йдуть сходи на третій поверх. Якщо ви не побачили, то вам показую, що тут всюди ці роги висять. На Алясці це дуже популярно, дуже люблять, щоб були звірі, роги, шкіра висіла. Якщо в тебе немає цього дому, то ти не справжній алясківець. О.
Так, для нас і для багатьох в світі це буде дико якось, але це не для Аляски. Це їх спосіб виживання, це їх спорт, це їх життя. Тут це така норма для них, як українцям, наприклад, садити городи, а індіанцям тут на півночі вбивати китів. Уявляєте, тут таке є, і це все законно.
Бачите, ці роги? Ось, вони тримаються на Гвоздях. У нас такого немає, то ми не справжні. Йдемо у святе святих, master bedroom. Найголовніша батьківська, можна сказати, спальня. Та-дам! О, о, як добре. Це king size е, ліжко. Наша білизна зараз е, в пральні, тому е, тут трішки м, немає постільної білизни. Але кімната велика, вона набагато більша, ніж всі ті кімнати. Тут два віконця таких, є шафа відразу. Шафа теж найбільша. В шафі є дзеркало і полиці. Досить велика шафа, не знаю, на що вона така велика. А, людям, які приїжджають на тиждень. Цікаво те, що все світло зроблено нібито ліхтарі, нібито ми десь в середньовіччі, і світла немає, і горять ці ліхтарі. Додає е, настрій трішки м, дикий. О, точно.
Ось так виглядає ця кімната з іншого ракурсу. Хтось мене колись питав, а чого на Алясці все з дерева? Люди, бо тут в нас тільки є й дерево. Ви вже, напевно, зрозуміли, що ми тут ночували, тож потім прибирали, і кімнати були не в самому їх ідеальному стані. Ось.
Знаєте, що я згадала, що мені це все нагадує? Лазню. Серйозно, нібито я в лазні. Прикольно. Тут так спекотно, так жарко, що я реально <clears throat> вже не знаю, що з себе зняти. Дуже-дуже е- обогрівається сильно дім. Йдемо далі. І найгарніша кімната, як на мене, пішли. Ванна кімната для батьків. Та-дам! Ну і зірка цієї кімнати — це, звичайно, сама ванна. Просто подивіться. Подивіться на цю красуню. В неї просто хочеться залізти всім. Вона, вона величезна, Ілля. Дивись. Чого я не купалась тут вчора? Дуже гарна, дуже велика, простора. Діти наші купались, але не ми.
Діти, як побачили ванну, залізли туди відразу. Ех, колись і в мене буде така в моїй хаті мрії.
Також є віконце маленьке, навіть два віконця. Я люблю, коли в ванній кімнаті є вікна. Особливо тут немає сусідів, то взагалі норм. Можна з відкритими вікнами купатись тут. Також інше вікно. А це вікно йде на головну, типу, дорогу.
Терасу.
Трасу, де немає дороги. Є дві раковини, типу для тата і для мами. Мило, різні засоби гігієнічні. Також тут багато мила, рушники. Не буду лазити. Але дуже класна також ця полиця. Вона така з дерева зроблена.
Можливо, через телефон вам не добре видно, але це досить стара полиця, реальний антикваріат. І відразу тут туалет, але ну це таке не так цікаво.
І тут також є душ сам. Якщо після ванни ти весь в милі, в піні, пішов, помився і готовий йти насолоджуватись життям.
Це все був другий чи головний поверх, тож ідемо на низ.
А це кімната, типу, для відпочинку. Телевізор великий, дивани, м'ягенький, ого, реально м'ягенький, ой, як добре.
Це ще одна кімната, де можна грати в ігри, бо там є стіл, спілкуватись, дивитись телевізор, ну все, що, в принципі, і наверху можна.
І також на цьому етажі, по-перше, вхід чи вихід на вулицю, ще один, це третій вже. Це перший поверх. Закриваємо. Ця підлога зроблена з бетону, але вона покрита фарбою, а, і тут теплий пол. Тут три кімнати ще додаткових. Перша кімната, тут спала Джема. Ми е, попрати всю білизну поклали. Така простора. На дві людини, напевно. І також тут є шкаф. Також повністю дерев'яний весь. Взагалі, цей весь дім зроблений з дерева. Повністю з дерева. Це такий стиль. Цей стиль дуже люблять в нас на Алясці, я б сказала. Навіть не просто люблять, а обожнюють, тому що це не, не так вже й дешево, я думаю, так побудувати дім. Слово російською є «отшельник», десь живеш. О, отут так люблять. Поїхали. Друга кімната. Я тут спала з Феліксом. Пів ночі. Також ми поклали прати речі наші, потім гарно застелим. А, що можу сказати? Також, також тут є шафа. Там, до речі, ля, дивись, Дайсон стоїть.
Mm.
Знаєш, тут такий запах, особливо в шафах, дерев'яний. Заходиш і просто дерево тхне. Дуже тепла ця підлога, дуже приємно ходити. І третя кімната. Також я півночі спала з Феліксом тут, бо йому стало погано, він все бригав, я пішла спати в інше місце. Та-да! Мені подобається, напевно, найбільша кімната, тому що мені подобається цей е, килим.
Також на дві людини. Також шафа. Ой, яка велика шафа, Ілля. Тут навіть світло є. Дивись. Як ще одна маленька кімнатка. Шафа. М, такий запах. А, знаєш, мені ще подобається, що в кожній кімнаті а, ці лампи, вони такі під стиль, дерев'яні, такі щось. І також дерев'яні полочки ці. Йдемо далі. І тут ця пральна кімната чи робоча кімната. Та-дам! Ілля вже тут закинув нашу постільну білизну, дві пральні машини, дві сушильні машини. Що мені подобається, тут дивіться, який гарний цей умивальник. Привіт, це я. Зроблений нібито в бочці. Така, знаєш, дебела, дебела раковина. Дуже пасує під цей стиль цього дому. Також тут туалет відразу стоїть і такий робочий е, умивальник. І всі робочі приладдя. Дивіться, яку прикольну полочку зробили для м, рідини пральної. Там також стоїть все пральні речі. Ще тут є додатковий душ. Мені подобається в електриці, Ілля електрик, то для нього це не щось цікаве, новина. Але мені подобається, що, наприклад, можна виставити на десять хвилин а, чи п'ятнадцять хвилин, щоб працювала вентиляція, і потім вона сама від, е, відключається. Це дуже, дуже комфортно.
Якщо ви чуєте цей шум, так це сушильні машини, і я так шкодувала, що не взяла з собою мікрофон. Ех, пробачте.
Стіл, щоб грати в настільні ігри, чи можна, не знаю, пазли складати, чого ні, можна.
З цього складався перший поверх, тепер йдемо на третій.
Вітаю вас на третьому поверсі. Це більше як дитяча кімната, тут дитяче ліжко, шість дітей точно поміститься. Маленьке ліжко, наші діти, видно, спали там. Шкафи два є. І ігрова зона. Ось тут дуже багато іграшок, книжок.
Вчора діти ось тут найбільше проводили час, навіть мій малий сидів тут довго грався, бо іграшки нові, напевно, але що раділо мене, що тут найтепліше. Реально, хоч голяка лежи на підлозі тут.
Також тут є вихід на вулицю, ще один. Це вже якийсь скільки? Шостий чи п'ятий? Та-да! Ой, тут вітер такий. Маленький балкон. Літом тут класно. Вид неперевершений.
Всюди тут такі великі вікна, що досить класно в нас на Алясці, тому що ви бачите, що е, темніє досить рано, зараз ще три, трьох немає, а вже майже темно, і знімати ми <laughs> дуже швидко це робимо, тому що ну реально темно вже. І не видно, наприклад, в цьому домі такий досить не з дуже класним освітленням, тому ми швидко це все знімаємо. І, до речі, тут, ви бачите, є а, інше освітлення. Тут, до речі, Ілля мій робив електрику, да, Ілля?
Ну, я тільки в підвалі був.
А хто тут на зверху?
Тут вже було зроблено.
А, да, ти в... Ілля в підвалі робив. Також я жду. Ну. О, працює!
Печ.
Та-дам!
О.
Все тепло від тієї е, пічки йде сюди, на третій поверх. І тут прям дуже-дуже спекотно. Але з іншої сторони це класно, тому що тут діти граються. І ось дітям треба найбільше тепло, мені здається. Вони тут на підлозі завжди. Ще саме тут найкращий вигляд на дім. Прям все видно. І видно, як наш хлопчик маленький там плаче. Я йому вже й мультик включила, але він не хотів, щось не хоче його дивитись. Я тут, хлопчик. Ти що, так дивишся, чи тобі не подобається?
В принципі, ось і все. Я дякую, що ви додивились це відео аж до сюди. Надіюсь, вам сподобалось, і якщо вас зацікавила ця дача, буде посилання під відео, де її можна орендувати. Ще раз вибачаю за звук, повірте, я бачу свої помилки, і дякую, що підтримуєте мене вподобайками і коментарем, незважаючи ні на що. І я бажаю вам щасливих свят, щоб ви і ваші родичі були в безпеці і відчували радість від Різдва. Ну і головне, миру та любові вам, ваших сім'ях. Па-па і до нових зустрічей в моїх відео.